Мої вітання! Сьогодні поговоримо про ритмічні малюнки під час гри боєм на гітарі, а саме про основні види бою, про те, в якому порядку їх простіше засвоювати, а також про принципи гри боєм, зрозумівши які вся різноманітність ритмічних малюнків перестане бути чимось складним і радше дозволить зробити вашу гру на гітарі цікавішою. Всі ритмічні малюнки, які тут будуть використовуватися, ви можете грати на знайомих вам акордах, зараз це не принципово. Отже, до справи. Я думаю, всі ви звернули увагу на те, що під час гри боєм права рука у гітариста безперервно рухається, хоча при цьому виникають різні ритмічні малюнки. Так виходить тому, що рука в певний момент не торкається до струн, роблячи холостий рух вниз або вгору. За рахунок того, що з'являються ці холості рухи, а також глушіння струн, про яке ми поговоримо трохи згодом, і виникає вся багатоманітність ритмічних малюнків.
Ти не знала біди, та треба було знайти мене, поки я шукав біди.
Звичайно, нам потрібно враховувати розмір такту і кількість рухів вниз-вверх, які ми робимо під час одного такту. Візьмемо, наприклад, такт у розмірі 4 чверті, з яким ми будемо мати справу найчастіше. І в цьому такті в нас буде 4 рухи вниз і вгору. Раз, і два, і три, і чотири, і. Тепер приберемо з цього ритмічного малюнку перший удар вгору, і в нас вийде такий ритмічний малюнок. Ним грається пісня About a Girl Нірвани. Якщо ми приберемо перший і другий удари вгору, в нас вийде такий ритмічний малюнок. Цим ритмічним малюнком грається студійна версія пісні And I Love Her Beatles. Я думаю, принцип ви зрозуміли. Звичайно, в чистому вигляді на практиці це зустрічається не завжди, і ритмічні малюнки в кожному такті можуть змінюватись. Наприклад, візьмемо таку пісню.
Спробуйте самостійно проаналізувати, на які долі приходяться пропуски. Що ж, до цього ми з вами пропускали лише удари знизу вгору. А тепер давайте спробуємо пропустити удар вниз. Це може здатися трохи складніше. Найчастіше цей пропуск приходиться на рахунок 3, тобто на третю долю. І звучатиме це діло так. Раз, і два, і три, і чотири, і. Раз, і два, і три, і чотири, і. Тобто на рахунок 3 я не торкаюся до струн. З практики скажу, що в учнів це виходить зробити далеко не завжди з першого разу, тому це нормально, якщо з цим пропуском доведеться трохи повозитись. Наступний пропуск, який ми додамо до нашого ритмічного малюнку, буде приходитись на перше «і». І звучатиме це так. Думаю, ви всі його впізнали, це шістка. Дійсно, цей бій настільки популярний, що навіть отримав свою власну назву. Очевидно, через те, що за один такт ми 6 разів б'ємо по струнах. Якщо з шісткою ми розібрались, ми можемо рухатись далі. І прибрати ще один удар по струнах. Спробуємо так, і в нас вийде бій зі вступу Radioactive Imagine Dragons. Ну а такою варіацією шістки, хоча тут уже її не назвеш шісткою, грає Святослав Вакарчук.
Сонце зійшло над Азовом, вітер над дюнами дме.
Тепер давайте додамо до нашого бою ще один елемент, який зробить звучання ритмічнішим і цікавішим. Цей елемент – це глушіння струн під час удару вниз. Робиться він за рахунок того, що ви кладете ребро долоні на струни перед тим, як вдарити по них медіатором або пальцями. І звучить це так. Дехто робить глушіння самим зап'ястям. Щоб відпрацювати глушіння, давайте покладемо ребро долоні з прямими пальцями на струни і повернемо їх приблизно під 45 градусів до струн. І тепер спробуємо провести по струнах медіатором вниз. Якщо виходить, тоді пробуємо робити це діло з льоту.
Для відпрацювання глушіння пропоную зіграти таку вправу. На рахунок раз ви граєте звичайний удар, на рахунок 2 граєте удар із глушінням. Можна грати удар вниз з глушінням, а удар вгору без глушіння. Наприклад, візьмемо уже згадану нами пісню.
Мама мене вчила, що зневіра це зло, мене виженуть з пекла за мат та бухло.
Дуже часто удар із глушінням додається в шістку, яку ми з вами щойно розглянули. І тоді в нас виходить такий ритмічний малюнок.
За 3 хвилини загубився і влюбився та пропав.
Або варіація цього малюнку, як у цій пісні.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім.
Тепер візьмемо такт, в якому буде 8 рухів вниз і, відповідно, 8 рухів вгору. Як ви розумієте, тут варіантів бою буде ще більше. Давайте розберемося з найпоширенішими з них і спочатку приберемо всі удари вгору, крім останнього. Це буде звучати так.
Плаче боєць, шеврон на камуфляжі, скільки сердець спинили кулі вражі на схід.
Якщо в такті у вас два акорди, що буває теж дуже часто, удар вгору зазвичай додається ще на рахунок 2і. Тепер спробуємо, так само як і в попередньому випадку, прибрати удар вниз на рахунок 3. Але тепер натомість додамо на цей же ж рахунок удар вгору. Це буде звучати так. В багатьох варіаціях цього ритмічного малюнку буде присутнє саме таке зміщення на рахунок 3, тому його дуже важливо зловити. Далі приберемо удар вниз на перше І, і в нас виходить такий бій. Ще раз повторюсь, під час гри я постійно рухаю рукою вниз і вгору як маятником і не зупиняюсь під час пропусків. Якщо ми приберемо удар вниз на друге І, в нас виходить такий бій.
Що робити? Кожен рух і кожен крок, ти мені потрібна, вдих на повну, видих вдох. Я скушив боже.
До речі, варіація в нашому випадку означає, що всі ці ритмічні малюнки є взаємозамінними, і, вивчивши добре одну з них, ви зможете зіграти більшість пісень, які граються якоюсь із інших варіацій. А при живому виступі варіації можуть змінюватися ледь не в кожному такті, і робиться це не стільки свідомо, скільки завдяки свободі під час гри, яка досягається за рахунок того, що ви володієте великою кількістю цих варіацій.
Подаруй світло, подаруй світло, подаруй світло.
Бажано відпрацювати ще одну з цих варіацій, яка отримується завдяки зміщення удару на рахунок 3І, тобто на третє І, вона теж часто зустрічається і звучить так. Ви помітили, що на четверту долю грається як вниз, вниз, вверх, так і вниз, вверх, вниз, вверх. Це не принципова різниця, тому я навіть не буду вважати це варіаціями, просто майте на увазі, що можна грати і так, і так. Якщо вам вдалося засвоїти всі попередні ритмічні малюнки, ви можете зіграти боєм більшість пісень, які вам зустрічатимуться. Але давайте розберемося ще з кількома цікавими варіантами бою.
Я один в полі воїн, а як буде нас двоє, я дам тобі знак, слухай мене, роби тільки так, і ми будем.
А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей. А пам'ятаєш?
В ритмічних малюнках, де на один такт приходиться 8 рухів вниз і вгору, можна також використовувати глушіння, але тепер для цього давайте будемо використовувати нашу ліву руку. Під час гри акордів з баре, до речі, цей прийом особливо актуальний. І щоб його відпрацювати, давайте зіграємо таку вправу. Я беру акорд ля мажор на п'ятому ладу в аплікатурі з баре, притискаю його на рахунок раз, граю удар вниз. Потім граю удар вгору уже по непритиснутому акорду, але пальці залишаються на струнах. І в мене виходить. Тепер давайте спробуємо зробити все в зворотньому напрямку. Вниз приглушення, вгору акорд звучить. Тепер давайте спробуємо зіграти вниз вгору по зажатому акорду і наступний вниз вгору по приглушеному. Всі ці вправи допоможуть вам скоординувати дії правої і лівої рук і розібратися з глушінням, якщо воно вам раптом трапиться. І візьмемо, наприклад, впізнаваний ритм зі вступу пісні «Квітка» Океан Ельзи. В перших трьох тактах бій однаковий, і глушіння відбувається на удар вниз на друге і та удари вниз вгору на четверте і. Повільно це буде звучати так. В останньому такті ситуація трохи складніша, тому що там додається ще зміна акордів посеред такту, але з цим також можна справитись. Ну і наостанок розберемо ритмічні малюнки, які використовуються в тридольних розмірах, зокрема в розмірі 6 восьмих. Це пісні на кшталт «Восьмий колір» Мотороли. Тут нам потрібно рахувати до 6, і в цьому особливість цього ритмічного малюнку. І на кожен такт у вас приходиться 6 рухів вниз і вгору. Без пропусків це звучатиме так. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і... Ви помітили, що я роблю невеликий акцент на першу і на четверту долю. Найпоширеніші варіації в цьому ритмі будуть звучати так.
Або ось таким чином. І якщо їх поєднати, то у нас вийде, що власне відбувається в пісні «Восьмий колір».
Я йшов по воді і назад.
Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Залишайте свої запитання та зауваження у коментарях.